У цьому відео ми поговоримо про алгоритм тестування та встановлення діагнозу ВІЛ-інфекції. Ми розглянемо три етапи тестування – скринінг, підтвердження та ідентифікацію. Звернемося до ключового нормативного акту щодо тестування на ВІЛ та визначимо, як правильно заповнювати облікову документацію. Для початку давайте згадаємо, що методи виявлення інфекційних збудників поділяються на прямі та непрямі. Непрямі методи специфічної діагностики ВІЛ – це імуноферментний аналіз ІФА, швидкі тести, імунохроматографічний аналіз та імунний або лінійний блот – це метод дослідження, за допомогою якого виявляють антитіла до окремих антигенів ВІЛ. Прямими методами специфічної діагностики ВІЛ є виділення вірусу в культурі клітин, виявлення антигену П24, виявлення генетичного матеріалу вірусу, вільної вірусної РНК, тобто вірусне навантаження, та провірусної ДНК. Останнє застосовується при обстеженні дітей, народжених ВІЛ-позитивними жінками. У сфері тестування на ВІЛ Україна використовує рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, наявні на момент затвердження наказу МОЗ. Зараз питання тестування на ВІЛ регламентує наказ МОЗ України номер 794 від 5 квітня 2019 року. Посилання на нього ви знайдете в додатках до цього відео. Зверніть увагу, що він відміняє попередній наказ номер 1141 від 21 грудня 2010 року. Порівняно з минулими нормативними актами, у наказі номер 794 з'являється низка нових рекомендацій. Оцінку результатів швидких тестів проводять два медичних працівника, незалежно один від одного. Якщо вони оцінюють результати по-різному, залучається третя особа. Тоді остаточним результатом є той, що був однаково оцінений двома з трьох фахівців. Вибір методів дослідження при тестуванні на ВІЛ залежить від наявності лабораторного обладнання у закладах охорони здоров'я та кількості зразків, що досліджуються протягом робочого дня. Якщо навантаження становить до 40 досліджень на день, рекомендовано використовувати швидкі тести, якщо більше – інструментальні методи. Для тестування використовуються медичні вироби, допущені на ринок у порядку, визначеному законодавством України. Зверніть увагу, дозволяється використовувати як швидкі тести, так і інструментальні методи ІФА на всіх етапах тестування. Алгоритм тестування.
Тестування складається з трьох етапів: скринінг, підтвердження та ідентифікація. На скринінговому етапі використовуються медичні вироби із найвищими показниками чутливості – 100% для інструментальних методів дослідження, 99 і більше для швидких тестів. Результат одного тесту є негативним, якщо антитіла до ВІЛ не виявлені, і позитивним, якщо виявлені. У разі, якщо результат недійсний, дослідження проводиться повторно тим самим швидким тестом. У разі негативного результату скринінгового тесту видається довідка 503-10 облікова про відсутність антитіл до ВІЛ. При позитивному результаті ми переходимо до підтверджуючого етапу. На цьому етапі використовуються медичні вироби із найвищими показниками специфічності, не менше 99% для всіх типів. Так само, як і на скринінговому етапі, тут можуть бути використані як швидкі тести, так і ІФА. Використовується послідовність двох тестів. Якщо обидва тести показали відсутність антитіл до ВІЛ, видається довідка 503-10 облікова. При дискордантних результатах обох тестів результат є невизначеним. Необхідно повторити дослідження через 14 днів. При позитивному результаті обох тестів ми переходимо до ідентифікаційного етапу. Ідентифікація – це повторне обстеження усіх осіб у закладі охорони здоров'я перед встановленням на облік або призначенням АРТ. Обстеження здійснюється з використанням тих самих трьох швидких тестів, що використовувалися на скринінговому та верифікаційному етапах. У разі здійснення дослідження цільної крові з використанням швидких тестів у закладі охорони здоров'я за місцем звернення для ідентифікаційного дослідження використовуються інші лоти швидких тестів, ніж ті, що використовувалися під час скринінгового та верифікаційного етапів. Для інструментальних методів – це тести, що використовуються в лабораторії для підтверджувальних досліджень. Для швидких тестів можна використовувати ті самі, що й на скринінговому та підтверджувальному етапах. Часто можна зустріти хибне трактування тексту наказу. Якщо проміжок часу між отриманням довідки та візитом особи у заклад охорони здоров'я для взяття під медичний нагляд становить більше одного місяця, тестують під час першого візиту, менше одного місяця тестують перед призначенням АРТ. Обов'язково зверніть увагу, цей пункт ні в якому разі не дозволяє відтерміновувати проведення ідентифікаційного етапу і постановку діагнозу.
Загалом, весь алгоритм постановки діагнозу ВІЛ виглядає так: при використанні інструментальних методів ІФА. Отже, це скринінговий етап, підтверджуючий та ідентифікаційний. Зверніть увагу, що якщо лабораторія має тест системи ІФА для скринінгових і підтверджуючих досліджень, на обох цих етапах використовується один і той самий зразок крові пацієнта. Для ідентифікаційного етапу потрібен окремий забір крові. Це скринінг, підтвердження та ідентифікація. При використанні швидких тестів слід використати 6 різних одиниць із послідовним забором крові і тестуванням на кожному етапі відповідно до інструкції. Наявний алгоритм тестування на ВІЛ надає можливість початку АРТ в день тестування пацієнта. Для цього заклад повинен мати 3 різних найменування швидких тестів та провести 6 різних постановок тесту для обстеження пацієнта. Тепер давайте зупинимось на деяких аспектах наказу 794. Комбіновані медичні вироби. Для загальної популяції використовуються системи для виявлення антитіл до ВІЛ 1-2. Для певних чітко визначених груп населення використовуються комбіновані тест-системи для виявлення антитіл до ВІЛ 1-2 та антигену П24 ВІЛ-1. Це стосується виявлення гострої ВІЛ-інфекції, тестування вагітних жінок, осіб, які виявили бажання стати донорами, донорів крові, органів, тканин, клітин. Для встановлення ВІЛ-статусу особам із клінічними ознаками термінальної стадії ВІЛ-інфекції. Наприклад, у вагітних жінок в жіночих консультаціях слід застосовувати не швидкі тести, а комбіновані медичні вироби. Нульовий тест. Перший швидкий тест, зроблений пацієнту на рівні ком'юніті без заповнення відповідної облікової документації, не враховується в загальний алгоритм. Він трактується як нульовий або сортувальний. Так само треба діяти, якщо пацієнт прийшов з реактивним результатом швидкого тесту, зробленого самостійно. Використання додаткових тестів. Додатковими тестами на підтверджувальному етапі є медичні вироби, призначені для виявлення специфічних антитіл до окремих антигенів ВІЛ методами імунного або лінійного блоту. Додаткові медичні вироби використовуються в лабораторіях, коли неможливо встановити ВІЛ-статус особі при повторному зверненні. Також вони застосовуються при обстеженні дітей віком 18 місяців та старше, народжених ВІЛ-інфікованими матерями за наявності позитивних результатів попередніх досліджень із виявлення серологічних маркерів ВІЛ. Досить поширеним є запитання, що робити, якщо у закладі є лише два різних найменування швидких тестів.
Відповідно до вимог наказу, на скринінговому етапі необхідно використовувати тест із найбільшою чутливістю та за його результатом видати довідку про скринінговий етап. Робити другий тест для підтвердження недоцільно через те, що етап підтвердження не ділиться. Видати довідку після другого швидкого тесту про проходження підтверджуючого етапу неправильно. Тепер давайте розглянемо облікові форми, які використовуються при тестуванні на ВІЛ. За результатами будь-якого етапу тестування видається довідка за формою 503-10 облікова, де потрібно лише підкреслити потрібні поля. При тестуванні у закладах охорони здоров'я швидкими тестами медичні працівники мають заповнювати лише один журнал реєстрації взяття крові та результатів досліджень із виявлення серологічних маркерів ВІЛ номер 498 5О. Ознайомитися з обліковими формами ви можете у додатках до цього відео.